Норм чи стрьом за версією керівника мотосервісу. Працювати в латексних рукавичках. Норм, тому що це безпека і, як мінімум, набагато комфортніше потім вимивати руки. Ну, це тебе береже, тому норм. Зайві болти після зборки мотоцикла після ремонту. Стрьом, тому що однозначно не має залишатися абсолютно ніяких кріплень. Тестувати байк після ремонту. Норм, тому що однозначно ти повинен розуміти, що змінилося і чи змінилося взагалі. Момент затяжки від руки без динамометричного ключа однозначно стрьом, тому що є регламенти, є момент затяжки на кожен болт. Міняти лише оливу без фільтра стрьом, тому що це жлобство. Ну, там не така цінова політика, щоб якби його не поміняти. Герметик замість прокладок однозначно стрьом, тому що є певні вузли, де має бути однозначно прокладка. Якщо є виробники, які вказують, що там повинен бути герметик, значить, там буде герметик. Але якщо там повинна стояти прокладка, там однозначно повинна стояти прокладка. Тому вся проводка на ізоленті однозначно стрьом. Синя спортивна ізолента — це у нас колхоз 90-х, тому є термоусадки, є обжимки і є пайка, в залежності для якого місця, тому однозначно стрьом. Паливно-мастильні матеріали на ринку чи в офіційного дилера. Однозначно офіційний дилер. Якщо сподобалось дане відео, підписуйся на канал, переходь по ссылці на YouTube канал, там буде багато цікавого.